Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі Борода в Капелюсі, з вами я, Микола. Сьогодні ми будемо продовжувати місити, місити і ще раз місити будемо. Блін, я можу вернутися назад? М-м, мені це щось дає? Блін, я запутався. А, сюди. Я можу піти, сходити сюди, якщо це можливо взагалі. Взагалі, блін, <laughs> якби тут була якась доля реалізму, можна було б виносити ці двері. <laughs> З ракетниці. Так. Ну ладно, ладно. Будемо вважати, що цей бетон був найкращим. Блін, ай-яй-яй. Ну ладно. Навіщо я зберігаю? Погнали.
Let's rock and roll.
Let's rock and roll, да. Блін, не то. Ай. Щось мені здається, що мені не треба стояти під краєм. Ще, що мені не треба витрачати так багато цих патронів. Ай-яй-яй. Блін, як це сумно. Ні, та ну, дурня якась, якщо чесно. Але ж і не візьмеш. Да? Ой, не знаю. А я можу уникнути?
Let's rock and roll.
А, let's rock and roll. Я можу так. Ну, хорошо. Добре. Так ми так і зробимо, тому що, да. Ой-ой-ой. Блін, та звідки вони беруться, а? Я не можу... Я принцип їхньої появи поки що не розумію. Зараз зрозумію, і тоді все буде ок. Давайте візьмемо броню.
Let's rock and roll.
Let's rock and roll, да. Блін, трошки...
А, йолки-палки, ти що, приколісти? Ви. Блін, ну я, я так не хочу. Вони мені дали всі патрони. Але я так не хочу їх всі витратити.
Let's rock and roll.
Блін, ну чого я їх жалію? Ну не треба, мабуть. Блін. Ай! Це було боляче. Блін, прям в харю летить. Ні, ну нічого не зробиш, ну гад, ну йо-майо. А-а-а. Ну тоді. Що? Я не знаю, <laughs> що.
Let's rock and roll.
Let's rock and roll, да. Блін, а ця сторона стає проклятою. Паскуди! Не просирайте мені сейв, будь ласка. Як же ж задовбав. Пофіг. Ні, не пофіг. Блін, як це зробити? <laughs> Да, я погано зберігся, я знаю. Ладно.
Збережемося, я тут трошки поправ. Та я не люблю, ну, ну беріть вже цих камікадзе, я їх терпіть не можу. Хорошо. Семісайд. Типу, типу суїсайд. Ой, молодець. Ладно. Їх я не дуже боюсь. Ні, вони небезпечні, звісно. Трошки некомфортний такий. Ні, <laughs> це не варіант. Ні, це теж не варіант. Ну ми вже це знаємо, що це не варіант. Ну от, а як? А як?
Це, це той самий момент, коли вже надо брати Х П. Мабуть. Ні, не надо. Подождіть. Дайте трошки часу мені. Ви що, издеваетесь? А-а-а. Може, досить? Ух, ну може й досить. Або ні.
Не поняв. А, я тут зберігся. Ну, це, це вже непогано. Ух. Ну що це за дурня така? Тихо, досить. <laughs> Я не бачив його. Та блін, цей бик, я знов про нього забув, як же ж він бісить. Капець. А, просто жесть. А ні, не, не піде. Я погано дуже почав.
Ні, ну будь ласка, що за діч? Яка ж дурня? Ні. Жесть. Блін, як же вони мене кошмарять, я просто в шоці. А, ну да. Довбаний бик. Як же ти не в тему, які ж вони... Вони підбирають просто супротивників, які будуть найбільш бісячими, розумієте? На. На. Давай. Що це таке? Типу, продовжиться це все? Ну, я не зовсім готовий продовжувати, якщо чесно.
А може. Піду заберу патрони. От там можна ще раз забрати патрони. Блін, не хочу. Мене зараз тут по-любому. Да? Ні. Ну ладно. Але чого воно секрет, якщо воно не секрет? сто хп. сто одинадцять хп і двісті броні. Добре це чи ні? Хм. Я збігаю ще раз сюди, щоб переконатись, що я все зробив, що від мене вимагалось. Да. Ну то все, по ідеї. Блін, це, мабуть, знеслися ці башти і. Ну, оці от, як їх там. Леви. І оце воно так оце сталося. Що, погнали? Да, погнали. Ну це, слава Богу, вже місце, де тотем. От. Це вже, це вже завершення точно. Це вже стовідсоткове завершення наших пригод. Ага. Хм. Молодець, Семчик. Що це таке? Що це за коридор? Такий фіговий коридор. Стрьомний. Блін, ну ні. Ну не надо. Я не хочу. А, да? Без Люксор. Блін, коли ця гра закінчиться, вона якась нескінченна. А чого?
Да-да. Я не хочу туди виходити. Ну, власне, зараз, зараз я, мабуть, і не буду туди виходити, да. М, Я думаю, на сьогодні <laughs> місцева вистачить. Да. Зустрінемось вже в наступній серії. Всім дуже дякую за перегляд, народ. Бажаю вам гарного настрою, як найкращого дня. Та не кричити там, блін. Розоралося нам. Е, Ставте лайки, донатьтесь на З С У, донатьтесь на З С У, донатьте на З С У. Е, так. Донатьте на З С У, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з друзями і всього вам найкращого. До зустрічі. Всім па-па.